Обраний президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп дав перше велике телевізійне інтерв'ю після свого обрання на посаду, після президентських виборів у Сполучених Штатах. І це дійсно програмне інтерв'ю, яке може дати уяву про те, чим збирається займатися Трамп у перші тижні і місяці свого президентства. Відразу скажу, що це інтерв'ю було записано ще у п'ятницю, тобто до того, як президент Франції Еммануель Макрон організував тристоронню зустріч у Єлісейському палаці за участю Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Тепер вже відомо, що Трамп намагався уникнути цієї зустрічі, але французький президент доклав зусиль, щоб такий тристоронній саміт відбувся. Отже, коли Дональд Трамп відповідав на питання, які стосуються України, це ще до того, як він розмовляв про ситуацію з Макроном і Зеленським. І тому не варто дивуватися, що він не виключив можливості зменшення допомоги Україні.